Один батько бачить свого трьохрічного синочка, як пробує велику, неймовірну, для нього велику квітку горшикове перетолкати з одного місця на друге, не знаючи чому, просто йому це так хочеться. І не вдається нічого. Всі сили свої приклав, всі свої знання, всі свої здібності, і йому нічого не вдається. Батько вийшов до нього і питає його: ти все зробив для того, щоб цю квітку перенести з одного місця на друге? Все випробував, все, тату. Справді все, все. А ти мене попросив? Ти мене попросив. Таке просте питання і таке важливе. Чи ми маємо таку велику довіру до батька, щоб його попросити? Чи самі хочемо рішати всі свої питання, всі свої недоліки, все те, що в нас складається в житті, як трирічні діти? Чи ми маємо таку довіру попросити батька: допоможи, я не справляюся, мені не вдається, я безсильний, я безпомічний. І сьогодні Ісус учить своїх учнів молитися Отче наш, і в цій молитві, як можна сказати, ключем є важливим або стержнем і серединою віра до Отця: Отче Небесний, Отче мій, Отче наш. Це довіра. Ісус потім роз'яснює сам у притчах, що каже, ця віра, довіра не що інше, подібна, як двоє друзів, приходить до свого друга і стукає до нього, і він відчиняє йому двері. Він стукає, він знає, що друг його відчинить, якщо уже і пізно. Друг відчинить йому двері. Або Ісус каже, якщо ми можемо бути злими, і не що можемо, є поразлими і поганими, але все-таки своїм дітям даємо добро, тоді наш Отець Небесний, який є в небі, який нас створив, який нас любить, який нас по сьогоднішній день тримає і любить своїх дітей, твоїх створіння, свої створіння, Він не дасть нам добро. Але сьогоднішнє читання ще більше підтверджує, що Авраам, який є отцем віри, коли молиться за свого племінника Лота, Він молиться і просить, просить, безустанно просить. І коли до кінця, якби дійшов у своїй молитві і проханнях, встає і йде додому. І другого дня знову встає і приходить на те саме місце, і знає, і вірить, хоча бачить Содому і Гомору повністю опустошену і спалену, вірить, що його племінник Лот живий, бо вірить в доброту, вірить в силу Божу, вірить в Отця. Нехай буде в нас віра, подібна до Авраама, і така віра, про яку говорить сам Ісус Христос, або сам свідчив з великою довірою до свого Отця. Амінь.